Ви знали, що світло – найдивовижніша річ, яку тільки можна собі уявити? Більшість людей упевнені, що воно просто допомагає нам краще бачити. Інші знають, що світло подорожує Всесвітом, переміщуючи енергії з одного місця в інше. І робить воно це з теоретично найбільшою можливою швидкістю – майже триста тисяч кілометрів за секунду. Тобто за одну секунду воно сім з половиною разів може облетіти Землю. Також всім відомо, що світло забезпечує існування рослин, а відтак і життя на нашій планеті загалом. Але природа світла дуже складна. Принцип його дії не завжди можуть пояснити навіть досвідчені вчені дослідники, які за останні двісті років провели незліченну кількість експериментів, результати яких довели, що світло, за яким спостерігають, веде себе інакше, ніж світло, на яке не дивляться. Тобто те, чим здається світло, і те, чим воно є насправді, це дві різні речі. Світло тісно пов'язане зі Всесвітом, що влаштований надзвичайно загадково. Ви на каналі Хмаринка Science, і зараз ми спробуємо пролити трохи світла на природу світла. На початку тисяча семисотих років Ісаак Ньютон висунув теорію, що світло складається з дрібненьких часток, які він назвав корпускулами. А вже через сто років, у тисяча вісімсот першому році, вчений на ім'я Томас Юнг заявив, що світло радше схоже на хвилі, аніж на частки. Він довів це за допомогою цікавого методу, знаного як двощілинний експеримент Юнга. Дослідник встановив дзеркало світла і спрямував його через дві вузькі щілини на дошку. Він помітив, що замість двох смуг світла на іншому кінці щілин утворюється дивний смугастий візерунок. Це явище стало відомим як інтерференційна картина і було безсумнівним доказом того, що світло розповсюджується у вигляді хвилі. Під час руху ці хвилі коливаються вгору і вниз. Але коли дві хвилі перетинаються в одній точці простору одночасно, виникає явище, відоме як інтерференція. Уявімо, що у вас є ванна, де на воді плаває гумове каченя. Одночасно дві хвилі досягають качечки. Одна спробує здійняти каченя вгору, в той час, коли інша буде опускати його донизу. Що відбудеться? За умови, що хвилі однакової величини знаходяться у протифазі, вони нейтралізують одна одну, і качечка взагалі не зрушить із місця. Це називається деструктивна інтерференція. Аналогічно, якби хвилі одночасно намагалися підняти каченя вгору, воно б піднялося вдвічі вище. Це називається конструктивна інтерференція. Оскільки хвилі розширюються по колу, то дві хвилі, що знаходяться поруч, починають одночасно конструктивно і деструктивно заважати одна одній. Ось дві хвилі на воді. Бачите ці лінії? Більш спокійні ділянки, де хвилі нейтралізують одна одну, це ефект, який ми спостерігаємо, коли світло проходить крізь дві щілини. Коли світло з однієї щілини поширюється, воно пригнічує іншу хвилю світла в певних точках.
формуючи інтерференційну картину, яку Юнг помітив на дошці. Тож відповідь було знайдено. Світло виявилося хвилею, а не частинкою, але в цьому експерименті криється більше, ніж видається на перший погляд. Перенесемося ще на сто років уперед у тисяча дев'ятсот п'ятий. Учені того часу були збиті з пантелику явищем, відомим як фотоефект. Виявилося, що коли світло направляти на металеву поверхню, від неї відриваються частки – електрони. Вчені дійшли висновку, що це відбувається під впливом енергії світла. Припустимо, що це як фрукти на дереві. Щоб зірвати плід із дерева, необхідно використати певну кількість енергії. Як тільки енергія стає більшою, ніж сила зчеплення плоду з гілкою, плід відривається. Так стається зі світлом та електронами. Як тільки світло досягло електрону і давало йому вдосталь енергії, щоб здолати поріг, він відривався від металу. Однак вчених вразило те, що при збільшенні інтенсивності світла очікувалося, що електрони будуть відриватися швидше. Якщо сильніше смикнути плід із дерева, він відірветься швидше. Більше енергії дорівнює більше вихідної кінетичної енергії. На практиці все було по-іншому. Інтенсивність світла зовсім не впливала на швидкість вихідних електронів, але впливала на кількість випромінюваних електронів. Це дещо збивало з пантелику. Альберт Ейнштейн став тим, хто розгадав цю загадку. Він встановив, що світло повинно розповсюджуватися маленькими порціями енергії. Тому збільшення їхньої кількості, тобто підвищення частоти, було єдиним варіантом збільшити енергію, що спрямовується до електронів. Він назвав такі порції фотонами і невдовзі здобув Нобелівську премію за свою роботу. Здавалося, що світло знову стало схожим на частинку. Але, чесно кажучи, це внесло ще більше суперечок. Озброївшись новими знаннями, вчені знову спробували пояснити двощілинний експеримент Юнга. Тим паче за цей час точність обладнання та якість проведення експериментів значно підвищились. І тепер стало можливим випромінювати один фотон світла за раз. Таким чином, цього разу при виконанні експеримента Юнга крізь щілину було надіслано лише один фотон, який потрапив на віддалений детектор. Детектор зареєстрував прихід фотона лише в одній точці, тобто світло знову вело себе наче частинка. Але чому ж тоді воно перешкоджало саме собі в попередній версії експерименту? Вченим спала на думку така ідея. Вони надіслали кілька фотонів по одному за раз і відобразили результати на детекторі. І ось тут результат виявився дійсно дивним. Детектор знову почав бачити, що фотони приходять в одну точку, один за раз. Але на диво фотони, що надходили, почали формувати певний візерунок. Це була інтерференційна картина, підтвердження того, що світло поводить себе як хвиля.
Якимось чином один фотон, який залишав детектор, певним чином перетинав обидві щілини одночасно. Цього було достатньо, щоб потім взаємодіяти із самим собою на іншій стороні, поводячись як хвиля. Якби світло було просто частинкою, то під час проходження крізь щілини ви б не побачили цього візерунка. Ви б бачили лише дві світлові плями: одну для частинок, які пройшли через одну щілину, другу для частинок, які пройшли через другу щілину. Але інтерференційна картина з кількома лініями світла спростовує це твердження. Вчені продовжували спроби з'ясувати природу світла. Цього разу вони поставили експеримент, встановивши два детектори біля щілин, щоб можна було спостерігати, чи дійсно світло одночасно проникає крізь обидві щілини. Але воно не проникало. Водночас воно перестало формувати інтерференційну картину на віддаленому детекторі. І ось тоді вчені почали усвідомлювати, що світло хоче бути поміченим. Для нього неважливо, за ним спостерігає людське око чи пристрій. Як тільки зі світлом вступала у взаємодію якась частинка, а це єдиний спосіб, у який ми можемо виявити світло, іншого способу для цього немає, воно починало проявляти себе інакше, ніж якби його взагалі не помічали. Це виглядало так, ніби світло фокусувалося щоразу, коли Всесвіт ставив йому запитання, де саме воно знаходиться. Тоді як без такої уваги воно, схоже, розслаблялося, перетворюючись на щось більш розпливчасте. Як не парадоксально, але це означає, що світло радше схоже на хвилю ймовірності, ніж на будь-яку дискретну частинку. Щоразу, як його запитували, де воно знаходиться, воно сміливо видавало чітку відповідь, вказуючи єдину конкретну точку свого перебування. Але коли його ніхто не контролював, складалося враження, що світло рухається в усіх напрямках одночасно, відповідно до певних ймовірностей. Якби ви провели експеримент кілька разів, то змогли б кількісно оцінити ці ймовірності, дізнавшись, що з більшою ймовірністю світло потрапляє на смуги інтерференційної картини і з меншою ймовірністю у прогалини. Це висвітлюється в так званому парадоксі трьох поляризаторів. Уявіть собі пару поляризаційних сонцезахисних окулярів. Зрозуміло, що вони зменшують кількість світла, яке може проникнути крізь них. Зазвичай близько п'ятдесят відсотків залежно від типу лінз і довжини хвилі світла. Вони працюють завдяки тому, що складаються з тонких ланцюжків молекул, які проходять уздовж лінзи. Будь-яке світло, що коливається в тому ж напрямку, що й лінза, поглинається. Будь-яке світло, що перпендикулярне до ланцюжків, без проблем може пройти крізь. Цікавим є випадок, коли один фотон проникає крізь лінзу в напрямку, що є діагональним до неї.
Тоді половина фотона не проходить наскрізь. Очевидно, лінза не в змозі просто поглинути частину коливань, що паралельні прямим, і пропустити частину, яка перпендикулярна до них. Натомість фотон замикається в одному або в іншому напрямку. Він або поглинається остаточно, або проходить наскрізь, але вже з новою перпендикулярною поляризацією, яка наближається до тієї, яку він мав би зайняти, щоб легко проходити наскрізь. Звідки ми знаємо, що фотон не перебував у цьому напрямку з самого початку? Завдяки тому, що трапляється, коли ви починаєте додавати більше лінз. Розмістивши другу лінзу за першою, можна повністю заблокувати світло за умови, що дві поляризації перпендикулярні одна до одної. Скажімо, ми розвернемо другу лінзу на дев'яносто градусів по відношенню до першої. Будь-яке світло, що проникає крізь першу лінзу, має нуль відсотків шансів проникнути крізь другу, як при намаганні відправити листа крізь сітку рабицю. Як наслідок, ми бачимо лише чорний колір. Та додайте третю лінзу і розташуйте її під кутом сорок п'ять градусів між двома іншими. І, як не дивно, світло знову почне проникати крізь усі три лінзи. Це може видатися нелогічним, як додавання нових перешкод здатне збільшити кількість світла, що проникає крізь них. Але такий результат практично відкидає можливість того, що світло має незмінний напрямок. Воно повинно фокусуватися на кожній новій лінзі, щоразу підкидаючи квантові кості, щоб побачити, воно було правильно спрямоване з самого початку чи ні. Якщо воно проникає крізь першу лінзу, ймовірність п'ятдесят відсотків, то лише тому, що було спрямоване ідеально перпендикулярно до поляризації лінзи. Тобто, коли воно досягне другої лінзи, то потрапить на неї з поляризацією, яка є діагональною. Отже, шанси на те, що воно пройде крізь лінзу, знову ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Знову воно підкидає свої квантові кості, і шанси на проходження знов-таки п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо воно проходить і через цю перешкоду, то знову прив'язується до нового напрямку, наче так і було із самого початку. Але це, звісно ж, не так. Тобто тепер воно поляризоване по діагоналі відносно третьої лінзи, тож шанси проникнути крізь неї зараз становлять п'ятдесят відсотків. Звісно, деякі фотони не проникають крізь усі три ймовірнісні пластини, лише близько дванадцяти з половиною відсотками з них це вдається. Але це більше, ніж нуль відсотків, що спостерігалося раніше, коли у вас було всього дві лінзи. Світло полюбляє діяти в дискретних величинах. Воно квантове. При спостереженні воно начебто набуває дискретного значення. І, відверто кажучи, ми не знаємо, чому це відбувається. Якщо ви уявляєте собі хвилю, то немає жодної причини, чому ви не можете уявити собі половину хвилі. Ви могли б ділити її навпіл знову і знову нескінченну кількість разів і все одно отримати відповідь, яка несе в собі математичний зміст. Та схоже, що на досить низькому квантовому рівні ви не здатні розділити світло навпіл після певної точки. Ви не отримаєте пів фотона або навіть півтора фотона. А якщо ви намагаєтеся це здійснити, фотон на основі ймовірностей прийматиме те чи інше найближче ціле значення. Але тільки тоді, коли його про це попросять. В іншому випадку він задовольняється ймовірнісним існуванням, інтерферуючи сам із собою, як хвиля, коли вона розповсюджується перш ніж відповісти, коли згодом його спитають, де саме він перебуває. Що ж насправді відбувається із світлом? Це все ще залишається предметом теоретичних міркувань. Найближче порівняння, яке у нас є, це так звані гармоніки, де на обмеженій струні може існувати тільки визначена кількість хвиль. На гітарній струні може існувати одна хвиля, дві або більше, але ніколи жодної, що не є цілим числом. Схоже, що світло функціонує так само. Можливо, щось стримує початок і кінець руху світла вниз. Хоча, що це може бути і які процеси ним керують, наразі невідомо. Проте істотним, мабуть, найбільш шаленим у всьому цьому є те, що річ не лише у світлі. Незважаючи на те, що ми зосередилися на світлі, яке функціонує як хвиля і діє ймовірнісно, всі частинки матерії поводяться так само. Світло – це просто інша форма енергії, а енергія і матерія взаємопов'язані. Частинки матерії, атоми і навіть складні молекули мають довжину хвилі. Електрони теж можна виміряти кількісно, і вони теж залежать від ймовірностей, як і фотони. Ймовірно, що всі ми підпорядковані ймовірності, якщо скоротити все до найдрібніших деталей. Тож із чого ж насправді все складається? Із чого складається енергія і матерія, що спонукає їх діяти саме так, а не інакше? Що відбувається під маскою реальності? Чому Всесвіт виглядає по-різному, коли за ним спостерігати, порівняно з тим, коли не дивитися на нього? І що мається на увазі, стверджуючи, що навіть ви перебуваєте на певному рівні ймовірності? Про все це можна лише здогадуватися. Той, хто це з'ясує, буде Ейнштейном нашого часу. Але поки що ми можемо тільки сказати, що коли мова йде про реальність, здається, що Всесвіт бавиться в кості. Тож ви і світ довкола вас можуть бути куди менш зрозумілими, ніж ви могли б подумати. Сподобався такий формат відео? Напишіть про це в коментарях та підпишіться на наш канал. За можливості підтримайте проект фінансово. Реквізити в описі.